Отож, якщо ваш чувачок ожив, вас приїхала нагла поміч, він лежав під водичкою хвилин п'ять. От, ви його відкачали, ви молодці. На власні очі бачив. Приїхали, чува... то чувіха була. Медики сказали, ой, молодець, за щічку так потріпали, бляха, пульс поміряли, навіть не використовуючи тонометр, <laughs> просто отак, бляха. І сказали, от довго будеш жити, от, і, і, і поїхали. Що це було? Це прикол? Ну, десь так. Є поняття вторинного утоплення. Так, в нас на Дністрі його хапнути неможливо. Але якщо ви втопилися в басейні або на морі, у вас ви можете мати вторинне утоплення. Тобто, як це виглядає? Відкачали, відсвяткували, набухались, лягли спати, зранку холодне. Почому? А тому, що в хлоровному басейні, як і в морі, є присутній хлор. Натрій хлор – це сіль, це її формула. І відповідно, коли хлор дифундує до нас через альвеоли, тому що якщо в легені потрапила вода, то легені мають таку властивість адсорбувати ту водичку разом з її хімічним складом. Е, якщо ми в шлунку наковталися, через шлунок, відповідно, можемо теж наковта... цю, цю солену водичку е, просто в кров відправити. А від цього міняється P H крові. Дуже сильно міняється P H крові. Солену водичку пити якби не дуже добре. І тому, да, такі випадки теж можуть бути присутні. Е, що треба зробити? Та фізрозчином просто прокапати чоловічка, але для того треба привезти його в лікарню. Е, другий момент. У нас дуже помолодів інсульт. двадцятиоднолітній інсульт, інсульт таки не така вже унікальне явище. А уявімо собі, що хлопчик, наприклад, або дівчинка займалися тайським боксом, перед тим пішли на тренування, отримали пару подсрачників і лоу-кіків, і відповідно у них утворилася гематомка. І от коли воно лежало на землі, він ж там, там на дні, на дні лежало, то в ньому цей тромб почав, е, ну що я, е, показник падає, відповідно, е, тромб починає формуватися. І от ми запустили сердечко, тромбік відірвався собі і почав гуляти по тілу. Попав в легені, легеневий інсульт, попав в мозок, інсульт мозковий, в коронарній артерії серця, інфаркт. От вам на рівному місці. А як це можна переконатися? Ну як в цьому можна переконатися, якщо ти не лікар, якщо без обстеження немає? Тому, коли приїхала до вас нагла поміч. І от ви чувачка витягнули, кажете, бля, скільки він був під водою? Пацани, п'ять, де, ні, десять хвилин, та вроді п'ятнадцять. Ну, хер його знає, ну він дуже довго не дихав. От він зараз задихав. І що тоді роблять медики? Ой, бля, кажуть медики, і треба би його в реанімацію на всякий случай, як би, завести. І завезуть. А якщо вони не хочуть завести, ну ви ж врятували людину, ви вже відповідальні за неї. Да? Ну чому, от, власне, я згадував арабську приказку? Тому що вона пов'язана з тим, що в них є поняття мактуб, тобто предрешено. Тобто Бозю сказав здохне, а ти взяв і втрутився в плани Бога.
І Бог такий, ну ладно, я умиваю руки, тепер ти несеш відповідальність за того придурка. Я казав, що він має здохнути, а ти взяв і все поламав. Е, розбирайся з ним сам тепер. От розбирайтесь до кінця. Тобто ви берете цього нашого е, героя, ну, може це випадково дійсно людина тонула, не всі ж алкоголіки, що я на всіх наїжджаю. От, е, і відповідно взяти самі його в наглу поміч, приватну, даєте бабла і кажете, чувачки, ну подивіться, що з ним там. Хай хімічний склад крові перевірять, е, ну, як мінімум, е, кардіореспіраторний апарат, ну, кардіо точно треба передивитися, тобто то вже знають спеціалісти. Я туди не втручаюся, я такий медик, як земна пуля. От, тому спокійно. <clears throat> Отож, ми це от якби усвідомили. Що, як правило, відбувається після... От і це мені улюблена історія, одна з улюблених історій. Е, синє, е, верхнє, та верхнє синьовидне. Е, мені потім менти здали оце точку, там, знаєте, є так от річка, коли літом кіт переходить, а там є таке місце, де там далеко від людей, і там можна покупатися, бо там велика така яма під скалою. От, як я його знав? Мені треба було допомогти витягнути Васю. А Вася перед тим мав день народження, і на день народження він пішов купатися в це місце і втопився. Його відкачали друзі, і ще раз відсвяткували день народження. І так класно відсвяткували, що потім аж каже, а де Вася, слухай, щось давно Васю не бачили. Вернулися на другий день назад, а речі Васі лежать, а Васі як би нема. От, а Вася був під скелею собі там лежав, вже чекав, коли прийдуть нові раки. От, е, так що це типова ситуація, що після утоплення ми святкуємо, там грандіозне паті, друге народження, набухаємося. А що таке алкоголь? Це судинно розширяючий засіб. І от наша людинка лежала там під водою, охолоджувалась. І її температурне ядро, можливо, цілком теж вже так трошечки на грані фолу охолодилося. А ми бахнули ще бухла, бухлішечка трошечки, у нас судинки розкрилися, і ми залишки тепла викинули назовні. І чого він почав остивати навіть після того, як задихав. А все чому? Тому що нехер бухати. От, е, що можна було б зробити? Дати теплого чаю. Але є нюанс. Спитайтеся у чувачка, якщо він з вами говорить, чи знає він, що таке цукровий діабет. Або чи знає він, що таке ем, інсулінозалежність. От якщо він на вас кліпає такими очима, що, що ти базариш, значить все нормально, значить можна йому давати солодкий, дуже солодкий чай. Чому дуже солодкий? Ну, наскільки я знаю, глюкоза – це один з основних енергетичних субстратів для функціонування мозку. А наш мозок голодував, він лежав там під, під водою і нічого не жер, а йому треба щось пожерти. Тому от якби моносахариди дуже би були би помічні. Де їх ще можна взяти? В Кока-Колі, тільки витрусіть газ, бо він знов, сука, втопиться в тій Кока-Колі. Газ витрушили е, і теплою Кока-Колкою, бляха, фу, мерзость, яка, бляха, не пийте ту гадость. Ну, але при Ну, такі оказії, а чому би і не випити, бо чай солодкий, не факт, що ви знайдете, а Кока-коли в нас як насрано. Ем, ну, от як-то так. Але знову ж таки, перевірте, чи цукрова ця людина незалежна. Е, все, ну, здається, наговорив вас і мусив би вас переконати своєю якби авторською промовою про те, що вчіться рятувати один одного, розповідайте це при нагоді, з дітками тверезими, прослухавши всі ті лекції, скажіть, а давайте, дітки, побавимося. Тато втопився, а ви мене рятуєте. А тепер перевіримо послідовність, правильність дій. В ігровій формі, в ігровій манері виявиться, що половину з того, що я вам розказував, вже забули. Це нормальне явище, так пам'ять наша працює. І більше того, досвід отримуємо тільки практично. Теоретично навіть діти не получаються. Все одно треба до практики переходити. І так, всім привіт, ще буду щось писати.